Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні сімнадцяте квітня. За бортом, за бортом п'ятнадцять градусів. Це вже в тіні. Зараз хочу обробити гербіцидом Стомп, ПЕНДІГАН. Ну, у нас ПЕНДІГАН ми заказували. Досходовий, досходовий гербіцид. По часничку трошки ми, як як сказати, запізнились, трошки невчасно, бо лють дожді, дощі по, по всій країні, а де й не дожді, а де й сніга, ну ви знаєте. Е, і ось таке віконечко, е, віконечко, і треба обробити, бо післязавтра знову передають дощі. Трохи давайте по гербіциду. Період дії гербіцидний, так скажемо, екран три-шість тижнів. Тут трьох до шести. Норма, норма три-шість літрів гектар, на гектар. Ну, я даю десь чотири середня, середня, так скажем. двісті-триста літрів гектар робочого розчину. Ну, в мене бак, в мене бак на, в мене бак на сто, ну я не даю сто, даю вісімдесят десь, ну не десь, а вісімдесят, вісім відер на вісім відер на Ну, на один, один, скажімо, на одне оприскування. І даю три рази. двісті сорок літрів. Це якраз в мене там нуль сім десь. Це з головою. Краще вносити на вологий ґрунт можна перед дощем, під час дощу, відразу після дощу, або ж зволожити за допомогою поливу. Ну, поливу в мене нема, у нас нема, зволоже <laughs> і земелька сира, і зволожи його післязавтра. Не бажано у нас внесення в сухий ґрунт, ну ви поняли. Не бажано не застосовувати пендиган до всходового, до сходового, якщо за прогнозом незабаром очікуються сильні зливи. Діючу речовину може бути змито в ґрунт у зону проростання садивного матеріалу, тобто в нашому випадку часничок. Часнич. При температурах внесення нижче десяти градусів в день і восьми градусів вночі пендиган буде працювати гірше. Пендиган не слід застосовувати після сходів, якщо температура ґрунту і повітря нижче п'яти і вище двадцяти п'яти. Якщо ви його заробляєте у ґрунт, то робіть це не пізніше сьомого дня після оприскування. Ну, я не буду заробляти ґрунт, це не, не ті об'єми. Ну, ті об'єми, але ж у мене поки що немає е, інструменту, так скажемо. Ну, наче все сказав. Е, ну, покажу, як воно буде робити і, і як ми будемо оприскувати часничок. Дивимося далі. Трохи намокло в подвальчику в погребі. Ось так воно виглядає. п'ять літрів. Пендіган. Той же стомп.
Ось так, друзі, завершую. Вже, мабуть, дев'ята година. Е- по темному, коли вже бджоли, е- бджолки позасинали по вуликах. Цим треба займатися. Е, ніяк по-другому. Бо наші пчолки — це наше все. Так що, друзі, дообробляю. Нехай щастить. А з вас лайк, підписка, кому сподобалось. На все добре.